Послухайте казку про дівчинку Лілі, яка навчилася бути щирою зі своїми почуттями і зрозуміла важливість вираження емоцій. Жила була дівчинка на ім'я Лілі. Вона була дуже привітною і завжди посміхалася. Лілі мешкала у маленькому селі біля лісу, де всі одне одного знали. Її вважали найвеселішою дитиною у всьому селі, але ніхто не знав, що за її посмішкою ховалася безліч незвіданих емоцій. Щоранку Лілі прокидалася з сонячною посмішкою, навіть якщо вона вночі плакала в подушку. Вона була дуже турботливою, допомагала друзям з домашніми завданнями, доглядала за тваринами і завжди слухала інших, коли вони мали проблеми. Але Лілі ніколи не ділилася своїми власними турботами, боячись, що це засмутить інших або зробить її слабкою в їхніх очах. Одного дня в село прийшов мудрий старець, якого всі називали дідом Мудрогелем. Він був відомий своїм умінням бачити те, що інші не помічали. Дід помітив, що посмішка Лілі не сяє так, як повинна, і вирішив дізнатися, що її турбує. Він запросив Лілі на прогулянку до лісу. Вони йшли стежкою, що вела до чарівного озера, яке, за легендою, могло віддзеркалити справжні почуття тих, хто дивився в його води. «Лілі, – лагідно промовив дід Мудрагель, – розкажи мені про свої мрії та страхи. Ти не повинна завжди бути сильною. Лілі зупинилася і подивилася на діда. Її очі наповнилися сльозами, але вона все одно намагалася посміхнутися. Я боюся, що коли я покажу свої справжні почуття, люди перестануть мене любити, зізналася вона. Дід Мудрогель ніжно поклав руки на її плече. Справжня сила не в тому, щоб приховувати свої емоції, а в тому, щоб їх приймати. Озеро покаже тобі правду.
Лілі наблизилася до озера і подивилась у його води. Вона побачила себе такою, якою вона була насправді, сумною, наляканою, але й дуже сильною, бо мала мужність визнавати свої почуття. Вона зрозуміла, що бути справжньою – це не слабкість, а велика сила. Після цієї прогулянки Лілі почала відкриватися своїм друзям і родині. Вона розповіла їм про свої страхи і печалі, і на її здивування всі підтримували її. Вони любили її ще більше за її щирість. З часом Лілі навчилася виражати свої емоції і стала ще щасливішою. Її посмішка тепер сяяла по-справжньому, тому що більше не приховувала жодних таємниць. Так Лілі зрозуміла, що справжня сила – це бути собою і не боятися показувати свої емоції. І відтоді вона жила довго і щасливо, допомагаючи іншим знаходити свою внутрішню силу та щирість. І якщо ви колись зустрінете Лілі, вона з радістю поділиться з вами своєю історією, навчаючи, що кожне почуття важливе, і всі ми маємо право бути собою.